Лот номер 5. Взуття Sandro. 42 розмір. Натуральна шкіра, висока підошва. Лот 5 пар. Ціна і все про лот під відео в описі. Модель в 44 розмірі, на резиночці теж шкіра, скрізь всерединці теж іде в кожній моделі шкіра. Так, кросівки в 40 розмірі. Теж шкіра легеньке. 43 розмір. Так, замш в шоколадному кольорі, розмір 42. Класний колір, дуже мені подобається. Отже, ми на зв'язку. Телефонуйте, пишіть. Ваш Луч.